Всім привіт! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про мову, хто на якій розмовляє і чому так стається. Для того, щоб розібратись, треба зрозуміти, що таке рідна мова. Рідна мова – це та мова, яку людина впитує від народження, від своїх батьків, ту, яку вона вивчає без спеціального навчання, просто якби натурально. От. Це може бути дві мови, три, там, дивлячись, на скількох мовах розмовляють батьки. Наприклад, в моєму випадку це було дві мови – вірменська і російська. Тобто це мої дві рідні мови, які я чув від народження і вчив. Ну, якби не навчався, а отримував інформацію від батьків та рідних. До 6 років це мої були дві рідні мови, потім ми переїхали в Україну. На вірменською почали розмовляти все менше, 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 менше. Тобто в моєму випадку вірменська відійшла десь там на другий, третій план. Але я пішов в школу і почав вивчати українську. Тобто я вчив і російську, і українську. У мене був російський клас, я вчив українську і російську. І, ну, тобто, до кінця школи вивчив, засвоїв, там навіть вчителька <laughs> іноді ставила в приклад. Ну, це таке. Так от, а для багатьох людей рідна мова в Україні російська, на якій вони з дитинства розмовляли. І це, ну, якби немає їх за що корити і казати, що це ненормально. І казати, що переходьте на рідну мову, це також некоректно, тому що рідна мова – це мова, якою людиною спілкувалися її батьки. Не дідусі, бабусі, пра-пра-пращури, які розмовляли, можливо, на українській, а саме батьки, яку людина чула саме дитинства, ту мову, на якій людина думає. До чого це я? Коли я почав в соціальних мережах розмовляти, писати на українській мові, мене деякі люди запитали: а чому ти, типа, ти ж розмовляєш російською? Ну, і дійсно, я і досі розмовляю вдома російською з батьками, з багатьма друзями я розмовляю російською. Але для мене це як прояв поваги до України, до українського народу, до людей, які борються за свою свободу, за свою країну. Це якби мій вияв позиції в цьому питанні. Але у мене немає ненависті до російської мови, тому що, ну, як я з нею жив і живу, і продовжую жити. Я не можу її ну, це нелогічно. Це не маркер того, що я за Росію. Це просто так склалося життя. Мої батьки зі мною розмовляли, я вчив, я читав книжки. Я не можу перевзяти і переключитися і перейти повністю, наприклад, на українську. До того, я знаю, ще на якомусь рівні вірменську, англійську і французьку. Тому якщо до мене людина буде звертатися французькою, мій рівень достатній для того, щоб їй відповісти, я їй відповім на французькій. Якщо на англійській, так само на англійській. На вірменській, так само, якщо на російській, я відповім на російській. В мене немає тригеру, що російська, все, типа, ну, страх і ненависть. Ні, це окрема історія, окрема тема мого життя конкретно.
Тому до чого я хотів би закликати? Люди, які можуть і хочуть перейти на українську, їм честь і хвала і підтримка. Хто не може, та й навіть не хоче, просто не хоче, не треба їх цькувати. Це їх особистий вибір і їх особисте життя. Давайте будемо більш терпимими до один одного, і тоді ми знайдемо порозуміння, бо в нас більше спільного, ніж різного. Тому мова – це та тема, яка прийде до якогось знаменнику середнього. Хтось повинен трошки вивчити більше українську, а той, хто розмовляє на українську, більше прихильно ставитись до тих, хто в цьому процесі. Так, якось. Гарного дня. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу.